З нагоди двадцятої річниці Збройних сил України Одеська військова академія запросила одеських журналістів спробувати себе у якості студентів відомого навчального закладу. На деякий час акули пера відчули себе військовими. Таку змогу мала й наша кореспондент Ксенія Тіора. Кажуть, що військова служба не жіноча справа, але не для цих дівчат. Вони з легкістю можуть зібрати і розібрати автомат Калашникова за п'ятнадцять секунд, і навряд чи хтось насмілиться їх образити. Катерина з дитинства мріяла стати військовою і тепер навчається на першому курсі військової академії.
Ну, наверное, зов души такой, скажем. Еще с детства мечтала об этом. В войсках буду военным офицером, да под- буду подполковником, как минимум.
У академії студентів вчать не тільки збирати, розбирати зброю, але й стріляти. Таку нагоду мали і одеські журналісти. На сьогоднішній день в академії навчається сто п'ятдесят вісім студентів на двох факультетах – підготовки тилового забезпечення і офіцерів запасу. Разом з тим академія планує розширюватися і надалі.
Мы уже в январе будем забирать со Львова автомобилистов. К нам приедут первый курс автомобилисты, которые поступили в этом году во Львов.
З нагоди ювілею Збройних сил України військова академія привітала і одеських журналістів, які брали активну участь у висвітленні діяльності навчального закладу. Почесною грамотою було відзначено і творчий колектив телекомпанії «Круг». Ксенія Тіора, Євген Войтенко, телекомпанія «Круг».